За ці півроку я не провів, по суті, ні одної зустрічі, ну, взагалі ні одної зустрічі. Мої дівчата бідні там вигрібають як можуть. Добре, що є ще наставники, які вище, які допомагають. Це просто ще, ще поклон вам обом, моїм наставникам, які допомагають моїм дівчатам якось розвиватися, тому що вони ще не, не настільки великі. Но вони дуже прогресують, що мене дуже радує. Я бачу їхній ріст, і це мене дуже радує. Ну я усвідомив, що я взагалі нічого не роблю, а мені кожен місяць приходять гроші. Причому не малі гроші, тому що якщо брати мої роботи, коли я працював лікарем, я працював на двох роботах, я працював на трьох роботах, тому що я був масажистом, я працював в лікарні, а після лікарні я ще ходив в частну, частний санаторій, такий реабілітаційний центр, і робив там масажі до одинадцяти вечора, а інколи й до дванадцяти. І, ну, я таких грошей не заробляв, ну, знаєте, чек майстра, е, ну, у мене бувають такі хороші товарообороти, що він доходить інколи, ну, саме більше було практично дві тисячі. Ось. Е, кожен місяць. Ну і плюс я ще військову зарплату получаю. Но вона там не настільки велика. Але все рівно е, я зрозумів, що я на пасивному доході. І коли я хлопцям своїм, які зі мною служать, теж лікарі, які все життя проробили в лікарні, їх з лікарні мобілізували, і вони так дивляться і такі кажуть, вони дуже сильно скептики. Ну прям, прям вообще, вони вроді дають запитання, от, а як це? Кажу, ну от є, а, та то фігня. Та кажу, так я ще нічого не сказав, кажу, звідки ти знаєш? Ну, бо то, то, то таке, як то, то, кажу, ні, але кажу, тобі це не актуально. Ну, тобто, ну, я не витрачаю час і енергію, в мене її не так багато, особливо в тих умовах, щоб витрачати на, на то, щоб переконувати людей, що їм потрібно бути здоровими. Ну, не, не треба це робити. Якщо в людини нема цінності здоров'я, ну повірте, що би ви не зробили, не знаю, хоч головою своєю об стінку, у них нема цієї цінності, і вони не будуть здорові. Ви можете їх заставити, вони у вас куплять щось. Може, навіть пройдуть, як прийнято часто називати, концепцію за дев'яносто днів. Кажу, як це ви пройшли концепцію за дев'яносто днів? Може, програму дев'яносто днів? Це да. Концепція – це спосіб життя. Як можна пройти то, що не закінчується? Як